В нашій музейній кімнаті "Світлиця" проходять майстер-класи з виготовлення свічок із вощини. Найголовнішою свічечкою є свічечка, виготовлена руками батьків і рідних загиблих воїнів, яку ми запалюємо в пам'ять наших героїв.
Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші малі, те заради чого варто жити, діти наші малі. Пролетить над обрієм лелека, та й крилом огорне цю блакить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Ми одвіку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця, коли з темрявою наодинці, лунає гучно пісня ця. Проросте ще зеленеє жито з української землі, те заради чого варто жити, діти наші малі, те заради чого варто жити, діти наші малі.